Вітаю у проєкті UAmediaHub на телеканалі D один. Тут ретельно відібрана інформація з усіх куточків України. У цьому випуску говоримо про Дніпро, Київ, Одесу, Миколаїв, Суми, Львів, Запоріжжя, Івано-Франківськ, Тернопіль та Полтаву. Залишайтеся з нами та будьте в курсі подій. Очільник європейської дипломатії Жозеп Борель провів сьогоднішній ранок в укритті Києва через атаку Ер Еф. Починаю свій день у Києві в укритті, оскільки Росія завдає чергового ракетного удару. Це щоденна реальність для українського народу після повномасштабного вторгнення Росії, наголосив він. Дніпро. Терміново в укриття до ймовірного удару дві хвилини. Написали у повітряних силах вчора близько двадцять другої години. Було застосовано дві крилаті керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Тривога лунала більше чотирьох годин. Згодом в обласній військовій адміністрації повідомили про збиття усіх цілей. У Кривому Розі звичайна п'ятиповерхівка, по якій російські терористи вдарили ракетою. Зруйновано квартири з першого по п'ятий поверх одного з під'їздів. На цей час відомо про постраждалих, серед яких є діти. Триває аварійно-рятувальна операція, робиться максимум для порятунку. Під завалами можуть бути люди. Пуски кабів та удари еф пі ві. Вночі та зранку російська армія тринадцять разів обстріляла Сумщину. Про це повідомляють в ОВА. Наразі там діють графіки екстрених відключень світла, пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, житлові будинки. Під час нічної атаки загинув чоловік. Дронова атака на Миколаїв. Є займання. Перед цим повідомлялося про серію вибухів у межах міста. У Запоріжжі внаслідок трьох авіаударів є загиблі та поранені, пошкоджені житлові будинки, гуртожиток та автосалон. З-під завалів деблокували чотирирічного хлопчика. Він спав на своєму дивані в кімнаті, куди поцілили окупанти. Маленького Романа госпіталізували. Роботи з розбору завалів тривають. Батько дитини зміг вибратися з уламків самостійно, повідомила секретар міськради Регіна Харченко. Також постраждав офіс запорізької компанії.
Зараз наші співробітники. Наша компанія займається обстеженням конструкції. Наразі ми самі стали під стіни. Щодо нашого приміщення треба робити те саме.
Квартира однієї нашої колишньої співробітниці. Вона поїхала з країни, з країни, коли почалася війна. Мені зателефонували сусіди, сказали, що вибиті вікна після прильоту. Потім я дізнався, що мені зателефонувала сигналізація, сказала, що наряд виїхав і подивився, що розбиті вікна у нашому приміщенні. Зараз перші заходи щодо ліквідації того, що сталося.
В Києво-Печерській лаврі відбулася канонізація архімандрита Єлисея Плетенецького, видатного діяча, який відіграв ключову роль у зміцненні православної церкви та української духовності у сімнадцятому столітті. Як проходила церемонія та хто був присутній у репортажі наших київських кореспондентів.
Києво-Печерська лавра – непересічне недільне богослужіння. Сотні прочан стали учасниками соборного прославлення видатного діяча України архімандрита Єлисея Плетенецького. На початку сімнадцятого століття саме цей пастир сприяв відновленню православної церковної ієрархії в часи насильного поширення уніатства.
Це була людина, яка фактично була тоді батьком не тільки для Лаври, а взагалі для українського народу. От, тобто це був великий лідер свого часу, і абсолютно ця канонізація є виправданою і, так би мовити, на часі.
Святитель Єлисей Плетенецький – засновник однієї з перших друкарень України, загалом залишив помітний слід в нашій історії. Сучасні пастирі нагадують, саме він об'єднав провідні сили України, до яких належали святий Петро Могила та Захарія Копистенський, повернув Київській лаврі у складі Речі Посполитої значення провідного національного осередку.
Це відвоювання нашої незалежності і в духовному плані, адже, як справді наголосив Блаженніший, що нам намагалися нав'язати тих святих з тих боліт, вказуючи, що лише звідти може бути святість, а забуваючи про наших святих і намагаючись приховати їх. І сьогодні це дуже важливий крок для того, аби Українська церква ще раз підкреслила свою незалежність і показала, що ми маємо своїх святих і ми маємо велику їх кількість.
Сьогодні лавра приймала прочан з різних куточків України. Вони вшановують святого і моляться за перемогу.
Дуже великий і щирий день для нас всіх. Ми приїхали дуже здалека, з Тернопільської області. Ми цілу ніч їхали, і ми дуже щасливі, що ми сюди попали.
Попали на цю службу, так.
Так, на цю службу, і переповнюють емоції, і все нас переповнює. І щоб був мир і спокій в нас на землі. Слава Україні!
У співпраці з заповідником Києво-Печерська лавра у Успенському соборі відкрито виставку, яка присвячена діяльності святого Єлисея та його внеску в українську культуру та духовність. На заході був присутній блаженніший митрополит Київський всієї України Епіфаній, який відзначив заслуги святого Єлисея Плетенецького, а також нагородив ктиторів, які долучилися до створення виставки та відновлення святині.
Тому нехай Господь за молитвами святого преподобного Єлисея у цей непростий час дає кожному із нас здоров'я, натхнення, далі робити все від нас залежне, кожен на своєму місці. Слава Україні! Героям!
Генеральний директор Національного заповіднику підкреслив важливість особистості святого Єлисея у формуванні Києво-Печерської лаври у сімнадцятому столітті.
Завдячуючи таким особистостям, як Єлисей Плетенецький, Павло Беринва, Петро Могила і багато інших сотням, сотням, а можливо тисячам діяча, діячів духовності, культури, мистецтва, була сформована та лавра, якою ми зараз пишаємося.
Намісник Києво-Печерської лаври єпископ Авраамій відзначив важливість цієї події для всієї української церкви.
Розпочато канонізація українських архімандритів, не якихось засланих, те, що робив Московський патріархат, а наших архімандритів, які були свій час намісниками. І, зокрема, архімандрит Єлисей, він значну роль відіграв в житті Києво-Печерської лаври, тому що ми знаємо, що за нього саме набув розквіт лаври, саме української. І він намагався лавру наповнити українським духом, він збирав гуртки, збирав однодумців, і завдяки цьому лавра за нього дуже розвивалася.
Новий етап у житті сучасної лаври ознаменували ікони, написані на Афоні. Створені у монастирі Ксенофонт, ці духовні вікна будуть відкривати прочанам помісної церкви простори світового православ'я. Андрій Гайдай, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу Д один.
Сьогодні на Одещині ввели екстрені відключення світла. У ДТЕК зазначили, що це превентивні заходи. Раніше по всій Україні оголосили повітряну тривогу через пуск крилатих ракет зі стратегічних бомбардувальників Т У дев'яносто п'ять М С з району Каспійського моря та злетом у повітря літаків Міг тридцять один К. стосорокарічна акація з Франківського парку бере участь у нацвідборі конкурсу «Європейське дерево року». Дерево є справжнім свідком історії. За час його існування на цій території змінилися уряди шести держав: Австро-Угорщини, ЗУ Ен Ер, другий поділ Речі Посполитої, Німеччини, У Ер Ес Ер та України. З подробицями наші колеги з телеканалу чотириста два.
Ідею подати і франківське дерево цьогоріч запропонувала екологічна експертка Тамара Кундельська. У комунальному підприємстві «Центр розвитку міста та рекреації» довго думали, яке ж обрати, адже багаторічних у місті чимало.
Зазвичай це є дуби, тому що це такі дерева, які досягають досить солідного віку і можуть мати таку цікаву історію.
Коли нам запропонували взяти участь в цьому конкурсі, звісно, ми думали, тому що у нас теж є дуже багато цікавих дерев. Це і платан, якому понад сто тридцять п'ять років, це і тюльпанове дерево, це і трьохсотлітні дуби. Але ми подумали, що ми хочемо щось таке унікальне, те, що є візитівкою нашого парку. І точно зупинилися на акації, акації білій або робінії.
У переліку номінантів дубів дійсно переважна більшість – одинадцять з п'ятнадцяти. Окрім них є в'яз, сосна, ясен і івано-франківська акація. Для нашого клімату характерним є вік цієї породи від ста до ста п'ятдесяти років, каже Руслана Василюк, і називає акацію старожителькою. Дерево є справжнім свідком історії. За час його існування на цій території змінилися уряди шести держав – Австро-Угорщини, ЗУ ен ер, Другої Речі Посполитої, Німеччини, У Ер Ес Ер та України. Посадили його ще у дев'ятнадцятому столітті на березі озерця приватного парку родини Ромашканів.
Для цього, цієї породи це є досить солідний поважний вік. Ну і це така красуня, яка завдяки такій унікальній кореневій системі точно є на фотографіях багатьох мешканців, багатьох мешканців Івано-Франківська чи гостей, і не одного покоління. Тобто це вже є, це дерево є свідком історії семи поколінь.
Окрім івано-франківської акації, до нацвідбору на конкурс потрапили ще два дерева з Прикарпаття – це дуб Карпінського і панський дуб з Отинійської селищної територіальної громади. Онлайн-голосування триватиме до кінця листопада, і дерево, що набере найбільшу кількість голосів, представлятиме Україну у фіналі міжнародного конкурсу, який відбудеться дев'ятнадцятого березня. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Вихідними у Львові вперше відбувся міжнародний поетичний фестиваль «Земля поетів». Для львів'ян та гостей міста організували півсотні подій – читання, перформанси, дискусії та виступи музичних гуртів. До українських авторів приєднались поети із Польщі, Литви та Хорватії. Заборона «Телеграм» набирає обертів. З початку листопада у багатьох навчальних закладах ввели обмеження на використання месенджера. Викладачам та студентам рекомендують перейти на інші платформи для робочих комунікацій. Ці зміни викликали активне обговорення в інтернеті. Тепер користувачі побоюються, що заборона може стати масовою і торкнеться кожного українця. Чи справді «Телеграм» такий небезпечний, що про це думають пересічні люди Тернополя, дізнавався наш колега Назарій Голуб.
Бути чи не бути телеграму в українському просторі – ось в чому питання. Наприкінці вересня у дію вступив закон, який обмежив чиновників та військових у користуванні месенджером «Телеграм» на робочих пристроях. У ес бе у та Генштабі аргументували це тим, що росіяни активно використовують цю онлайн-мережу для своїх ворожих дій. Оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам Тернопільщини Максим Серватнюк додає, що у Телеграмі також здійснюється багато різних шахрайських схем.
В порівнянні з іншими месенджерами, Telegram використовують російські спецслужби для вербування українців, для поширення фейкової інформації, для протидії нам в інформаційному полі іменно в, в такому месенджері, як Telegram.
Максим Серветнюк говорить, що на Тернопільщині активно бореться з російськими інформаційними вкидами та шахрайськими схемами. Значну підтримку у цьому надає проєкт «Кібербрама», що допомагає виявляти та блокувати підозрілі ресурси. Із початку листопада керівники вишів також почали упроваджувати заборону на користування телеграмом. Ректори навчальних закладів одне за одним видають накази про те, що викладачам забороняється передавати робочу інформацію через телеграм або використовувати месенджер для службової комунікації. Натомість в університетах пропонують перейти на WhatsApp для інформаційного обміну між викладачами та студентами. Ці зміни викликали активне обговорення в мережі. Користувачі висловлюють побоювання, що заборона може стати масовою.
Ну, якщо так треба, якщо... Ну, це ж не єдиний месенджер, який існує. Якщо запретять, то запрещайте. Ну, я не проти.
Я стосуюсь до цього скоріше негативно, тому що не вважаю, що ця заборона на щось вплине. І як взагалі буде, ну, як організована ця заборона, як буде перевірятися. Я впевнений, що її в будь-якому випадку можна буде якось обійти, і не думаю, що в цьому буде якийсь сенс.
Я дуже часто користуюся цим месенджером. Зараз проживаю в Європі, там більшість користуються WhatsApp, але мені зовсім незручно. Але я думаю, що навіть якщо ця заборона вона з'явиться, то я думаю, що люди, ми такі, які звикають дуже швидко до всього, і тому я не думаю, що це стане там на довгий час якоюсь проблемою.
Максим Серветнюк впевнений, що месенджери перш за все мають слугувати для особистого спілкування, а не для обміну службовою інформацією.
Дезінформації, проти боротьби з фейковою інформацією і тому подібне. Кожен
За його словами, в Тернопільській області почастішали випадки злому телеграм-акаунтів людей, що створює додаткові ризики для конфіденційності та безпеки.
Розповсюджуйте цю інформацію, оскільки вона актуальна та важлива. Діліться новинами з друзями та рідними, щоб обговорювати перебіг подій в Україні. Разом ми сильні і тільки разом досягнемо перемоги. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба і слава нашим захисникам.